Історія України, всесвітня історія, археологія, етнологія, краєзнавство – усі ці дисципліни знайшли відображення в роботах учнів-членів Малої академії наук. Вони визначали кращих на міському відбірковому етапі всеукраїнського конкурсу.
Як правило, на історичні читання ми запрошуємо науковців, працівників історико-краєзнавчого музею, залучаємо до виступів на пленарній частині юних дослідників, учнів закладів, навчальних закладів міста.
Серед учасників не лише дебютанти, у когорті розумних та досвідчених десятикласник Владислав Прокопчук.
В прошлом году мне была интересна тема облогові знаряддя. Я уже принимал участие, это мой второй раз. И также я в этом году выступаю с работой э, «Отомачення як феноменальне явище під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років».
У стінах ліцею цього дня було презентовано більше як півсотні робіт.
Наш депутатский корпус э, поддерживает э, исторические чтения в Жовтневом лицее. И этот год не стал исключением из правил. Мы подготовили сегодня и подарки для победителей этого конкурса, э, приветственные адреса и благодарственные письма от народного депутата Украины Константина Юрьевича Павлова. Э, Наверное, думаю, что это очень важно все-таки поддержка одаренных людей.
Роботи кращих представників генерації молодих та обдарованих будуть представлені на наступному обласному рівні. Олег Хендриксон, Вадим Діденко, програма «Місто».